Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними місцевої влади Києва, через падіння уламків виникло загоряння на 24-му поверсі житлового будинку. Є пошкодження квартир. Постраждали двоє людей, одну госпіталізували. У Миколаївській області через атаку дронів сталася пожежа. За даними голови ОВА, пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури, попередньо без постраждалих. А в Одеській області ворог намагався поцілити по припортовій інфраструктурі. Уламками збитих БПЛА пошкоджено зерносховище, сталася пожежа без постраждалих. За даними повітряних сил ЗСУ, вночі окупанти атакували Україну 28 дронами типу «Шахед». Сили ППО знищили 24 БПЛА у межах Київської, Одеської, Миколаївської, Херсонської, Житомирської, Рівненської та Хмельницької областей. Атакували також Харківську, Донецьку, Херсонську, Сумську, Дніпропетровську та Запорізьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Сполучені Штати Америки розпочали термінові переговори з союзниками стосовно використання 300 мільярдів доларів активів Центрального банку РФ для допомоги Україні. Про це повідомляє видання The New York Times. За даними видання, Байден ще не підписав стратегію того, як саме буде використано російські активи. Також партнери розглядають варіанти того, які можуть бути перешкоди у використанні коштів. Зокрема, мова йде про те, чи можна використовувати гроші лише на реконструкцію та бюджетні цілі для підтримки економіки України, чи їх можна буде витратити безпосередньо на військові зусилля. Українська делегація провела з Німеччиною черговий раунд консультацій про укладання двосторонньої угоди щодо гарантій безпеки. Про це повідомляє прес-служба Офісу президента. Сторони обмінялися думками щодо основних складових безпекових гарантій для України, порушили питання правових меж майбутньої двосторонньої угоди, а також узгодили план подальшої комунікації. Страйк перевізників. У чергах на кордоні з Польщею стоять 3900 вантажівок. Про це повідомляють у Держприкордонслужбі. Найбільша черга на пункті пропуску Ягодин – 1700 машин. Як повідомили у ДСПУ, блокування продовжується. Наразі заблоковані 4 напрямки Ягодин, Рава-Руська, Краківець та Шегині.